Доброго ранку, малята! Рада вас в садочку вітати. Малята, послухайте, гість голосистий до нас поспішає. Прохання він до нас має. Що за гість, відгадай, відповідь скоріш давай. На голівці гребінець, сам він хлопець молодець. По подвір'ю походжає, кукуріку весело співає. Малята, хто це, відгадали? Так, це півник. Півник з сонечком прокидається, на парканчик сідає, пісню голосно співає. Та вітерець-пустунець парканчик наш зламав. Прийшов півник, малята, допомоги шукати, щоб парканчик збудувати. Допоможемо, малята, парканчику півнику збудувати? Малята, допоможемо нашому парканчику? Звісно, півник, ми тобі обов'язково допоможемо. Зачекай трішечки. Малята, будувати ми будемо. Давайте згадаємо, з чого. Ну-ка, нагадайте, що це в мене? Так, це будівельний матеріал. Ми нещодавно з вами будували доріжку, пам'ятаєте, для автомобілів? Малятка, а сьогодні ми будемо з нього будувати парканчик. Це цеглинка. Якого кольору? Марійка, скажи мені. Зеленого, дякую. Малята, ми будемо його будувати, щільно ставлячи один біля одного. Ось так, подивіться. Довгою стороною один біля одного. Ось так. Ось. Ну-ка, спробуємо, малята. Півника. Гарний парканчик півник має, голосну пісню на подяку нам заспіває. Кукуріку! Кукуріку! Малята, він хоче, щоб і ви заспівали пісеньку. Ну-ка, давай прислухаємось. Півничок. Так, почув, і малята заспівали. Малята, давайте з вами пригадаємо, хто приходив сьогодні в гості? Так, півник. А що ми будували з вами? Парканчик для півника, правильно. А з чого будували? З цеглинок. Ми з півником вам дуже вдячні і чекаємо на ваші парканчики. До нових зустрічей!